Виходячи з того, що ми зустріли родину віце-прем'єра на прем'єрі мультфільма «Тачки», то у вашій декларації всього один автомобіль. Це «Шкода» 13-го року. А дружина Катя ходить пішки.
Ну, вона інколи їздить на моїй машині.
Ви їздите на урядовій.
Так точно. Але на своїй теж інколи.
Чи не було бажання збільшити автопарк? Чи оновити?
Ну, я «Шкоду» придбав 4 роки тому і то в кредит на 7 років. І до сих пір його виплачую, так що в мене поки що бажань нового автомобіля нема. Виплатити би цей би для початку.
Софію можна привітати. Цього року вона закінчила школу. З якими успіхами?
Ну, чекаю поки що результатів. Сподіваюся, що все добре. От мають бути з дня на день результати.
З татом віце-прем'єром складніше чи легше обирати виш?
Сподіваюся, що не буде це ніяк впливати, тому що це тільки моя праця і не мого батька.
А як це можна вплинути? У нас зовнішнє незалежне оцінювання. Слава Богу. Вплинути неможливо.
Яку освіту?
Тим, що я пропоную їй поступати в Київський національний університет імені Тараса Шевченка, який і я свого часу закінчив.
На який факультет?
Планую на юридичний, дуже хочеться.
На порозі випускний вечір, потрібна сукня, дівчата готуються до випускного. Ти підібрала вже сукню?
Так, я вибрала сукню, і вона шиється, і в процесі буде такого рожевого ніжного кольору.
Маємо інтригу, все в процесі.
Часом, поки донька складала випускні й вступні одночасно іспити, тато проводив в Україні Євробачення, можна сказати. Ну, принаймні, контролював. Цього року все це знову зі скандалами. Все ще рахують, чи варто було витрачати такі гроші, чи ні.
Не тато проводив Євробачення, а телебачення проводило Євробачення. Звіти всі вони надали. І в нас купа перевіряючих органів. Якщо це занадто дорого, то вони перевірять вздовж і впоперек.
Тобто
Суспільну телерадіокомпанію.
ви спокійні.
Ну, звичайно, тому що я займався тільки організаційними питаннями з тим, щоб Євробачення в Україні не відібрали. Бо це був би дуже серйозний удар по політичному іміджу. І ми його провели на рівні. Відгуки зарубіжної преси дуже позитивні. Все решта у нас є дуже багато бажаючих перевірити, перепровірити. І на здоров'я це демократія, до речі, так і має бути.